Що може бути в гарненькій дівчачій сумочці у рюкзачкові? Що там може бути? Зараз подивимось. Повернулись ми з чоловіком з магазину. І що ми там купили? Дівчачі-дівчачі речі. Ось такі ось карабінчики. Ось такі ось гачочки гарненькі. Ось таких ось опаришів. Ось такі ось вертлюжки. Зараз, зараз. О, ось такі ось вертлюжочки. І саме головне пружинки. Іду додому з роботи, чоловік телефонує. Каже, там в магазині є гарні пружини. Брать будеш? Звісно, буду. Ми зайшли. Я собі взяла ось таких ось пружинок п'ять штучок. Гарненькі, до тридцяти грам важуть. двадцять шість двадцять сім грам. Чоловік уже випробував такі, каже, літають дуже гарно. Ну, сьогодні доведеться просити його допомогу, допомоги, щоб він мене навчив зв'язати це все в одну оснастку. Ну, в'язати крючки, поводки я умію, так що тут справлюся сама, а от саму пружину зв'язати, оце все в основну, щоб його можна було, щоб не можна було користуватися, я ще не вмію, доведеться вчитися. Ну що, завтра на дівчачу рибалку. Хто з нами? Поїхали! Ну ось, сьогодні те саме завтра. Сьогодні, правда, трохи пасмурно і прохолодно зранку. Але, як мене чоловік каже, рибалка сцикунів не любить. Ми ж з вами не такі, правильно? Гайда з нами на рибалку. Ой, нам залишилося ще трошечки пройти, і ми будемо на місці призначення. Майже вже дісталися. Ось ми дійшли. Ось це наша локація.
І скажіть мені, будь ласка, хто сказав, що рибалка – це суто чоловіче заняття? І чому дівчатка з вудками так дивують всіх оточуючих? Бо ми вже не один раз стикалися з таким, що дівчата, дівчата на рибальці самі, самі, без чоловіків. Це щось таке дивне. Чесно, не розумію. І скажіть мені, будь ласка, може хтось бачив магазин для риболовлі для дівчаток? От чесно, чисто принципіально, я б скуплялася саме там. Так ні, вони ж тільки для чоловіків роблять. Дивно. Ось дивіться, які гарнюнькі пружинки вийшли. П'ять штучок. Ось такий ось монтажик. На два гачочка, карабінчик зверху. Все як треба. Залишилось тільки причепити повідці. І все, можна починати риболовлю. Що в нас сьогодні по кашам? У нас є фідер. Мабуть, почнемо з нього. Є ще ось такий ось короб краб. Є універсальна медова. Ціла пачечка. Що це в нас? Де точечка стояла, бо я не побачила. Мікс якийсь. Мікс чогось іще. Ну, у нас получився мікс геть з усього. Ну, почнемо з цього. Є часник і є ось іще плотва. Коротше, на вибір. Повідці всі у нас закончилися. Треба буде зараз пов'язати сісти. Ось уже повідці на місці. Все, кашку замішуємо. І вже пора, карась чекає. До речі, на дворі стало тепліше трошечки. Трошечки сонечко вияснилось.
Ммм, кашка так добре пахне. Мені пахне добре. <laughs> А от карасю не знаю. Ну, зараз будемо бачити, що ми там наловимо. Але я впевнена, що ми щось та й зловимо. Пусті не підемо. Ну, взагалі-то ми на цілий день сюди приїхали. Тому час у нас є. І я думаю, що все буде добре. Так що побажайте нам ні хвоста, ні чешуї. Щоб у нас все вийшло. Будемо пробувати. Да. Ну що, перший пішов? Бульк. Що в нас є? На що ми сьогодні ловимо? Ми ловимо на опаришів. Є пуфіки. Коротше, будемо зараз пробувати, на що піде. На що ми сьогодні ловимо? У нас дві пружинки і дві поплавочні вудочки. Зазвичай ми закидаємо ось туди, он, під оте деревце, десь в той край. А з цього боку от туди, під оту рогозу, чи хто воно там таке. Ну і поплавочки тут поряд з нами десь. Десь там. Я не можу так підстрибнути, щоб ще ще телефон не пірнув. Ну, будемо чекати, що ми сьогодні наловимо. Перший маленький карасик. Ну, як маленький? Не, не такий уж і маленький. Досить таки гарненький. І взяв він на поплавочок у нас. Пружинки поки що в нас стоять. Ось наш перший хвостик. Чоловік навчив в'язати гачки, щоб за дружину було не соромно.
Так що це я вмію. Поки є трошечки часу, треба пов'язати повідці. Ось один уже є, і ще штук п'ять-шість треба зв'язати, щоб були вже на запасі.
Так полюбила. Сідайте. Не дергайся.
І ще один карасик. Що, ще один малесенький карасик на поплавочок. Гарнюнька, манюнька. Змінили кашу на медову. Ну, подивимось, може, ця дасть кращий результат, ніж та, що була. Ну, ось який у нас іще уловчик. Щучка! Така брава! Ой, ой! Здорова, гарна щучка! Ледь витягли, застряла в цих в бур'янах. Ледь витягли, на березі вже зірвалася. Ловили руками, ногами, <laughs> отпихали від води. Але витягли. Ура! Ми молодці! А тут ось під берегом багатько-багатько манюньких рибочок. Хай виростають у великі-великі рибки. Ми прийдемо їх ловити. Їх тут багатько-багатько плаває. Такі чудні, такі манюсінькі. А ось хто нас ждав з рибалки саме дужче. Коти прибігли до рибки. Манюнькі кицюньки, які чекали рибку. Рибалка вийшла не дуже активною, але дуже емоційною. Мені таке подобається. Емоцій було багатько, приємних. А мені вже час додому.